Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а це огляд гри бельгійського розробника Томаса Ватерзої «Будь ласка, торкнись цієї картини». До речі, про цю гру я дізналася від іншого бельгійського розробника Бена Лега. Якщо пам'ятаєте, ми колись грали в демку його гри Неч, яку він зараз дороблює, і вона називається Койра. А ще Бен Лега – автор гри «Місія Зіглтона», в якій використана крутезна музика Йогава Сітона. Гра «Будь ласка, торкнись цієї картини» занурює нас в світ картин Джеймса Енсора, в яких ми шукаємо невластиві їм деталі – пляшки, палиці, нотні аркуші, хрести. Ми граємо на фортепіано, збираємо уламки глечиків, реставруємо полотна і крокуємо світами картинами Джеймса Енсора і однією з картин Леона Спілаерта. Під музику Дебюсі, Саті, Сантера, Лента і самого Енсора. Однією з мелодій зазначено «Коробейники», але ми знаємо, що це українська народна пісня «Де б я не їхала, де б я не йшла». Гра пропонує шукати відмінності і придивлятись до обрисів картин, шукаючи загадані персонажем предмети. Ми крокуємо з картини в картину, по натюрмортам, по пейзажам і по сюжетним творам. Ми змушуємо персонажів переходити з однієї картини в іншу, змінюючи сюжети. Кажуть, що мистецтво – це двостороння робота творця і спостерігача. Вони стають співучасниками створення. І гра «Будь ласка, торкнись цієї картини» робить нас співучасниками мистецтва. Тож, будь ласка, торкніться цієї картини.